Вправа тисяча вісімдесят. Із села Затишне зі швидкістю дев'ять цілих чотири десятих кілометра за годину виїхав козак Чорновусенко. Коли він від'їхав від Затишного на одну цілу двадцять шість сотих кілометра, слідом виїхав козак Блискавичний зі швидкістю одинадцять цілих дві десятих кілометра за годину. За який час Блискавичний наздожене Чорновусенка? Ну що ж, міркуємо. Якщо вони рухаються в одному напрямку, перший козак рухається з швидкістю дев'ять цілих чотири десятих кілометра за годину, а інший одинадцять цілих дві десятих, то відстань між ними почне зменшувати. Другий козак його буде наздоганяти. І тому відстань між ними щогодини буде зменшуватися. На яку величину? На ту величину, який проїде другий козак, мінус те, що проїде перший, бо перший від нього буде тікати, іншими словами. Тобто, для того, щоб знайти, наскільки між ними буде зменшуватися відстань, нам треба від одинадцяти цілих двох десятих, пишемо перше, від одинадцяти цілих двох десятих кілометра, що за годину пройде блискавичний, відняти дев'ять цілих чотири десятих, що проїде Чорновусенко, дев'ять цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну, щоб відняти, давайте спочатку віднімемо цілу частину. одинадцять цілих дві десятих мінус дев'ять, це буде дві цілих дві десятих мінус нуль цілих чотири десятих, що залишається. Ну що ж, якщо ми віднімаємо, це вийде одна ціла вісім десятих. Так, пишемо в дужках чого кілометрів. І записуємо, що настільки зменшується, зменшується відстань між козаками, між козаками щогодини. Є? Ну що ж, а зараз, якщо ми знаємо, що відстань між ними зменшується на одну цілу вісім десятих кілометра щогодини, це буде швидкість їхнього зближення. Ми знаємо, що між ними на початку була відстань одна ціла двадцять шість сотих кілометра. Стільки вже встиг від'їхати козак Чорновусенко. То коли вони зустрінуться, коли ця відстань між ними зменшиться до нуля. Тобто нам треба тепер одну цілу двадцять шість сотих кілометра. Пишемо друга дія.
Ну і записуємо, що одна ціла двадцять шість сотих треба поділити на одну цілу вісім десятих. І тоді це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Давайте для того, щоб поділити, ми на десять помножимо і ділений, і дільник, від цього частка не зміниться. Переносимо кому на один розряд праворуч, то у нас буде дванадцять цілих шість десятих, що ділиться, ну а тут у нас буде вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо дванадцять цілих шість десятих, що ділиться, що ділиться на вісімнадцять. Ну що ж, дванадцять менше, ніж вісімнадцять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Тоді сто двадцять шість ділимо на вісімнадцять, це буде сім. вісім на сім – це п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. один на сім – це сім, плюс п'ять – це дванадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих сім десятих. Так? Ми кілометри ділили на кілометри за годину, то записуємо в дужках годин. Ну і записуємо, що це в нас час, через який блискавичний наздожене Чорновусенка. Є. Ну що ж, отже, ми знайшли час, через який наздожене блискавичний. Записуємо відповідь. Отже, тоді через який час? За який час пишемо за нуль цілих сім десятих годин. Ну що ж, ось така задача на відносність руху з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.